Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Випив і сів за кермо. У Луцьку затримали п'яного водія, який ввечері їхав без фар. Винесли з палаючого будинку. Надзвичайники із пожежі врятували бабусю. Потерь нет. Зе Ес У знищили за минулу добу ще вісімсот п'ятдесят російських окупантів. Сьогодні Україна та весь світ згадують жертв Голокосту, тих людей, яких масово розстрілювали лише за те, що вони народилися євреями. Саме двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська Першого українського фронту звільнили в'язнів найбільшого гітлерівського концтабору смерті Аушвіц-Біркенау біля міста Освенцим у Польщі. Втім, під час Голокосту було вбито близько шести мільйонів людей, а це приблизно третина усього єврейського населення. Жертв вшановують у місцях масових заховань. Ворог продовжує нести втрати у загарбницькій війні проти України. Лише за минулу добу сили оборони знищили близько вісімсот п'ятдесяти загарбників, один ворожий гелікоптер, тридцять три безпілотники та сім танків. Також за минулу добу українські захисники відбили атаки, а також завдали ударів по дев'яти районах зосередження, чотирьох пунктах управління ворога та інших важливих об'єктах окупантів. Втім, ворог продовжує скаженіти і нищити українські землі та мирне населення. Росіяни убили шістьох цивільних на Донеччині за добу. Зокрема, жертви є в Очеретиному, в Богоявленці, в Авдіївці та у Парасковії. Ще дев'ять людей, за словами голови ОВА Кириленка, поранені. Ворог безупинно гатить по регіону щодня. Знову у вогні Дніпропетровщина. У Нікопольському районі росіяни атакували Мирівську громаду, випустили по ній близько півсотні снарядів з ер ес зе ве. Внаслідок обстрілів пошкоджено магазин, перукарню та салон краси. Також зачепило близько десятка житлових будинків та господарських споруд, газогони, лінії електропостачання. Люди, на щастя, не постраждали. Окрім того, протягом минулої доби росіяни обстріляли з мінометів і гранатомета Білопільську та Великописарівську громади Сумської області. Обійшлося без жертв і постраждалих.
Є інформація, що Росія стягує додаткові мобілізаційні ресурси на лівому березі Дніпра. Повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Кажуть, це недонавчені, недоекіпіровані, ті самі мобіки, які вже спостерігали на правому березі. А тепер у них чергова екскурсія по лівобережжю. Зараз ворог привіз нову партію мобілізованих і роблять спроби вже у цих умовах їх піднавчити до того, як поставити на передову. Це вже стала практика використання противником людського ресурсу, коли не мають змоги маневрувати технікою. Тим часом на Волинському напрямку обстановка залишається сталою, наступальних угруповань противника не виявлено. Проте триває спільне навчання, під виглядом якого Російська Федерація нарощує авіаційне угруповання на території Білорусі. Через чотири дні йому мало б виповнитися двадцять шість років. Біля Бахмута загинув фотограф та військовий з Ковеля Максим Бурда. Волинянину було лише двадцять п'ять років. На службу пішов на початку повномасштабного вторгнення. Спершу потрапив до лав тероборони, згодом у бойовий підрозділ. Був на посаді оператора безпілотників, неодноразово влучно наводив на ворогів артилерію. Загинув захисник під час виконання бойового завдання в районі Бахмута на Донеччині. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. На Волині пожежа через цигарки зайнялося в будинку в Нововолинську. Із вогню рятувальники винесли пенсіонерку. У жінки опіки майже по всьому тілу. Її госпіталізували до лікарні. Наразі постраждала, кажуть медики, у дуже важкому стані. Вогонь пожежники ліквідували. За попередніми даними, зайнялася хата через необережність власниці під час куріння. У Луцьку затримали п'яного водія. Патрульні поліцейські зупинили його перед комендантською годиною, бо керманич їхав із вимкненими фарами. Як з'ясувалося, чоловік був нетверезий. Сам чоловік не заперечував, що за кермо сів на підпитку.
Куди направлялись? Додому. Що, алкогольні напої вживали? Пройдете огляд?
Ну, якщо треба, прийду. Давайте е, робіть протокол, та все, я поїхав далі.
Так.
Неповнолітній лучанин Дмитро Рудюк, який у грудні двадцять першого в'їхав у натовп людей поблизу торгового центру, отримав вирок. Хлопець проведе за ґратами сім з половиною років, повідомляє інформагентство «Волиньпост». Вирок виніс Луцький міськрайонний суд у четвер двадцять шостого січня. На момент аварії лучанину було шістнадцять. Хлопець на батьківському Рено, утікаючи від патрульних разом з друзями, на швидкості влетів у натовп людей, які переходили дорогу. Зупинило неповнолітнього гонщика дерево. Після зіткнення керманич і двоє пасажирів намагались втекти, однак їх затримали.
Внаслідок Д Т П було шестеро постраждалих. другого січня найскладніша з них померла в реанімації. Окрім аварії, Рудюку інкримінували вчинення розбою. Неповнолітній, застосувавши балончик із сльозогінним газом, відібрав айфон у потерпілого. За ці злочини він має провести наступні сім з половиною років за ґратами. На продовження теми Д Т П врізався в паркан будинку і втік. Така дорожньо-транспортна пригода трапилася ввечері двадцять шостого січня у селі Острівок Зимнінської громади. Водій Ауді не вписався в поворот та зніс паркан біля будинку. Водій з місця пригоди утік. Як пише видання «Бух», горе-водій дивом лишився живий, оскільки лобове скло пробила металева арматура. На місці працювала патрульна поліція. У Луцьку з молотка продавали картини сучасного художника із Донеччини Петра Антипа. Спеціально для аукціону він створив три полотна, за які вдалося виручити сто п'ятдесят тисяч. Хто готовий був віддати за роботи майстра всі гроші з-під подушки і навіщо митець торгував своїми роботами? Дивіться далі. Мистецтвом заробити можна, а якщо гроші на порятунок українських військових, то зробити це куди легше. У цьому переконаний Петро Антип, художник з Донеччини, який вже декілька місяців творить у Луцьку. Це він двадцять п'ятого січня зібрав у музеї сучасного українського мистецтва Корсаків лучан та гостей міста, аби на аукціоні продати свою картину.
Я вам скажу правду, я хочу, щоб продалась робота, хай не дуже дорого, але вона пойде, всі гроші пойдуть на, так можна сказати, на українське військо.
Аукціон був незвичайним. Митець створив просто на очах у глядачів.
Перший мазок.
Понад годину Петро Антип пензлями і валиком писав дерево життя.
Ми хочемо показати, що у нас є потужне коріння, це наші предки, які нам дуже багато чого дали і за що нам не соромно. У нас є міцний стовбур, тобто ми сьогодні показуємо, що ми міцні, нас звірюхи та якісь вітри, якісь з півночі там чи сходу не здують.
І головне, додає Віктор Корсак, гілки, листя і бруньки, що символізують розвиток та розмноження. Кожен у залі дерево життя уявляв по-своєму.
На малиновому фоні е, багато гілок, багато квітів, багато плодів, коріння, все разом, воно повинно бути цілісним. І в той, тій цілісності якраз є і, і ота вершина.
Обов'язково там були присутні оптимістичні кольори – зелений, жовтий. І сьогодні дуже Знаково бути присутнім на процесі творення картини, і це відбувається в Луцьку, і це говорить про те, що Луцьк зовсім не провінція, а Луцьк – центр художньої культури.
Цікаво, що організатори благодійного аукціону анонсували одне дерево життя. Утім, Петро Антип підготувався куди масштабніше. Виставив на аукціон одразу три роботи.
Я вчора малював дві, якби трошки, как би, ну, так от, е, можна сказати, що тренувався, але вийшли, мабуть, вони такі непогані, так що якщо продаються там дві або три, я буду дуже-дуже задоволений.
Купити картини можна було як у залі, так і онлайн.
Для участі у аукціоні зареєструвались не лише українці, у нас є навіть заявка з Італії. Тому ми дуже сподіваємося, що ми сьогодні зберемо таку суму, яка допоможе або наблизить перемогу.
Аукціон тривав годину. Стартова ціна однієї картини – п'ятсот доларів. Кожен крок – ще сто.
сімсот доларів. Сьогодні сімсот.
Загалом три картини «Дерево життя» продали за три тисячі вісімсот доларів. Це близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. Свої ставки пропонував і лучанин Сергій.
Грошима великими не розполагаю і бачу можливість придбати всі три там, до чотирьох тисяч доларів. Ну, більше в мене <laughs> фізично немає. Якщо вдасться, і це буде дуже великий виграш для мене.
Утім, йому не вдалося. Перша картина дісталася іншому лучанину, а дві інші продали онлайн. За три тисячі вісімсот доларів організатори благодійного аукціону планують закупити тактичні медичні набори для порятунку військових. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняємо, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!